Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую разом зі мною відвідати Аврору. Покажу вам асортимент та ціни на посуд і різні товари для дому. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Також запрошую підписатися на мій влоговий канал, якщо любите такий контент. Посилання можна знайти в описі до відео. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Цікаві такі келихи, дивіться, 99 гривень коштує один, рифлені, перламутрові. Є ще ось такі на довгій ніжці. Їх вартість теж 99 гривень. Келих для шампанського. Так, є ще ось такі стакани. Їх ціна 88, склянка висока. Теж такі вони перламутрові є різних кольорів. Пісочний, білого кольору та сірого. Ось такі ще цікаві келихи. Їх ціна теж 99 гривень. І який об'єм 230 мл. Стакани є симпатичні. Ось такий мені сподобався. Зараз подивимось вартість. 19 гривень всього-навсього. 300 мл об'єм. Є ось такий простий стаканчик за 22 гривні. І тут об'єм 290 мл такого плану стакан, але тут вже таке товсте скло, якщо тут тоненьке було, то тут товсте. І ціна 34 гривні. Такі звичайні, теж симпатичні, непогані. 34 гривні. Ось мені ці сподобались.
34 гривні 240 мл об'єм. І такі цікавої форми, нерівної, рифлені. Це, напевно, 77 гривень коштує, да? Вигнутий стакан. І об'єм, не написано, який об'єм. Є ще з цієї серії низький стаканчик. Напевно, в таку саму вартість. Так, теж 77 гривень. Ну, симпатичний, цікавий. Склянки з подвійним дном. Колись були дуже популярні. 119 гривень ціна такого. Теж об'єм не написаний. І є ще ось такий. Тут об'єм буде трохи менший, хоча по розміру склянка така сама. Але на дні ще є декор. Знайшла такі цікаві чашечки, дивіться, ось така маленька для еспресо з дерев'яною ручкою, але цікаво, <laughs> чи не відклеїться вона. Дуже легенька, хоча це скло. Вартість такої 69 гривень. Дизайн мені сподобався. І є ще ось такі маленькі, дивіться, скляні ручка-кулька. І є такі кульки різних кольорів. І зараз подивимось ціну. 39 гривень. Симпатично. Можна взяти для чогось, не обов'язково для кави, а, до прикладу, щось зберігати там маленьке. Цукорниця ось така скляна, 88 гривень. Є ще цукерниця подвійна за 199 гривень. Має два відсіки. Ось так виглядає. Схожа на кришталь. Так, дивіться, є пляшечки для води, пластикові, такі цікаві, на цілий день. 109 гривень, ціна зараз по акції. Є ще ось така прозора, до речі, є різних кольорів. 149 гривень. По 49 гривень ось такі пляшечки. Теж є мірна шкала. Точніше, тут години написані, в яку годину потрібно випити водичку. Дитяча ось така для водички 109 гривень. І є, дивіться, ось такі величезні з трубочкою. Ємність для напоїв з фільтром 88 гривень. Теж є різні кольори. Є ще келихи ось такі. Тут низька ніжка, якщо тут висока, то тут низька. І ціна 69 гривень, але скло таке товсте. Чашечка цікава ось така, теж ребриста. Дивимось ціну 99 гривень. З золотистою ручкою написано. Об'єм не пишуть. І така ще цікава з золотою облямівкою. Зараз подивимось ціну. 69 гривень вартість такої чашечки. Є звичайні біленькі чашечки. Така класика 39 гривень. Вартість такої чашечки. Ось цікаво. 240 мл. А, 200 мл 49 гривень. І є в різних кольорах. Рожева, червона, жовта, соти, мед намальований, жовта ручка, 77 гривень, 355 мл. О, дівчата, хто шукав, є знову ось ці нашумівші чашечки в різних кольорах, точніше, з різними малюнками, по 99 гривень. Пам'ятаю, весною був прям ажіотаж на ці чашки. Але, якщо чесно, по якості вони так собі мені не дуже подобаються. Ось такі в крапинку непогані, бюджетні. Зараз перевіримо ціну. 44 гривні, 200 мл. Об'єм, є різні кольори. Бускового кольору, рожевого, зеленого. Ось така ще симпатична. 77 гривень, 360 мл. А ще є ось такий набір із серії чашечок в квіточки. Тут чашка сердечка і блюдце. І вартість такого набору, ну, не хоче скануватися, 199 гривень. Знайшла симпатичні тарілочки, як я вам показувала. Чашку ось таку. Можна зібрати повний набір. Є тарілочка десертна.
69 гривень ціна і 19 сантиметрів діаметр. Є ще, зараз я дістану, велика така сама тарілка обідня. Її ціна 119 гривень і діаметр 27 сантиметрів. Симпатична. Є піала. Піала коштує 69 гривень і діаметр 11,5 сантиметрів. Ось така. Є супова тарілка, треба дістати її. Ось така глибока супова тарілочка. 77 гривень, 20 сантиметрів діаметр. Симпатично. Можна дійсно скласти симпатичний набір. Є ще ось такі симпатичні тарілочки з листочками. І вони є десертні, 88 гривень. Ціна десертної. Глибока коштує 109. Ось така. І ще є велика обідня вартістю 129 гривень. Це все порцеляна. Ось такі бежеві симпатичні тарілочки. Глибока. Коштує 99. І велика обідня, вона прям величезна, як блюдо. І вартість такої 119. Тарілка обідня фарфорова день і ніч. Тут день, тут ніч. Симпатичні лимончики такі. Навіюють спогади про літо, про Італію. 99 гривень зараз ціна такої. Ціна зі знижкою. Є ще ось такі варіанти під мармур. Так, це тарілка десертна. 109 гривень. Такий приємний бежевий колір. З цієї серії знайшла ще ось таку прямокутну. 149 гривень. Напевно, були і глибокі, але вже розібрали. В цьому кольорі є в білому. Зараз подивимось. Ось така обідня, але я кажу, що дуже великого розміру, наче Блюдо 149 гривень ціна такої. Зараз подивимось вартість супової глибокої. До речі, можна використовувати як салатник. Це і є салатник, 149 гривень ціна. І є ще десертна за 109. Симпатичний ще ось такий чорний посуд в крапинку. Салатник піала 14 см, 119 гривень. Є прямокутне блюдо. Зараз треба його дістати. 179 гривень коштує таке блюдо овальне, 25 см довжина його. Глибокі тарілочки є, супові 129 гривень, 20 см діаметр такої тарілки. І ось є обідні великі. Тут діаметр 26,5 сантиметрів і ціна 139 гривень. Є непогані ємності для зберігання. Ось такі скляні з дерев'яною кришечкою. 84 гривні, об'єм 550 мл. Кришечка дуже щільно закривається. Тут є така резиночка. Є ще ось така ємність скляна. Вона легша. 109 гривень. Фігурна ємність. Тут кришечка відкручується начебто. А ні, просто відкривається. Є ще більшого розміру, більшого об'єму. Тут 670 мл, 119 гривень. А тут об'єм, я не подивилась, а не написано. А, 400 мл. Ось такі великі, з металевою кришечкою.
149 гривень. Ємність для сипучих, об'єм 1 літр 400 мл, скло та метал. І є ще меншого об'єму. Така сама ємність. Тут об'єм 1 літр і ціна зі знижкою 59 гривень. Дуже хороша ціна. Можливо, хтось шукає. Будуть гарно виглядати ці ємності на полицях в кухні, тому рекомендую придивитися. Це, напевно, пласт, а ні, теж скляні. З пластиковою кришечкою ще й малюнок є. Метал, скло, об'єм 1 літр 20 мл. І ціна 169. Є меншого об'єму 660 мл, 139 гривень. Ціна меншого об'єму. Ось така є, до речі, теж симпатична, скляна, зі скляною кришечкою. Кришечка, ручка у вигляді сердечка. Така прям нарядна ємність. Подивимось вартість 99. О, є ще більшого об'єму з дерев'яною кришечкою. Ось як я показувала маленьку. Тут об'єм 900 мл. 99 гривень. Така баночка теж для сипучих, але з часом цей механізм виходить з ладу, тому я не дуже рекомендую. 119 гривень, 1,5 літри об'єм тут. А ось такі баночки дуже цікаві. Коркова кришечка у вигляді кульки. Так, об'єм не видно. 99 гривень ціна. Це ємності для меду. Он є спеціальна ложечка для меду у вигляді кактусу. 44 гривні така ємність і є ще з жовтою кришечкою. Скло і пластик. Ось такі ще симпатичні баночки для закруток, але, в принципі, можна зберігати якісь спеції або крупи. Так, тут об'єм 500 мл, 55 гривень. Прям дуже гарна банка. І маленька На 300 мл йде. І зараз подивимось ціну. Ага, тут немає штрих-коду. Немає. А, ось. <laughs> Не побачила на самому видному місці. 49 гривень. Зараз, до речі, по акції можна купити ось такий набір. Блюдце, чашечка і ложечка. Такий перламутровий набір. Коштує він зараз 249 гривень. Подивимось менажниці, дошки для сервірування. Ось така цікава для сиру, снеків, винограду, різних ягідок. Так, 249 гривень вартість такої. Це просто дерев'яна дошка. До речі, дуже симпатична, невеликого розміру. 25 на 15 сантиметрів, 44 гривні. Є отвір, можна повісити. Є ще така велика. Дуже гарне дерево тут на вигляд. Мені прям подобається і начебто гладеньке, якісне. Дошка кухонна, дерев'яна, 23 на 34 сантиметри. Натуральне дерево, бук, дуб, липа. І ціна такої дошки 129 гривень. Дуже хороша ціна і симпатична дошка. Навіть для декору можна поставити в кухні. Буде гарно. Ця тоненька дуже, 30 на 20 сантиметрів, 39 гривень. Так, є ось така ще менажниця у вигляді сови. Невеличка дерев'яна. 88 гривень. Тут тільки сови залишились. Хоча на малюнку був зайчик, напевно, були і інші звірі чи птахи. Так, є ще ось така дошка для сервірування.
119 гривень. З ручкою круглої форми. Менажниця у вигляді серця на два відсіки. 249 гривень. Теж дуже гарне дерево тут. Але вони, бачите, є різних відтінків, можна підібрати за своїм смаком. Є ось така менажниця. 299 гривень вартість такої. Ось така менажниця для чашки та смаколиків. Дерев'яна. 77 гривень. Ще гарна ось така овальна. Ось цього бренду дуже гарна якість. Можна сміливо купувати. 349 гривень. Ну і ціни тут вище. Ще є менажниця цієї ж фірми круглої форми. Подивимось вартість. 349. І є ще ось така з ручками. І ціна її так, така сама 349. Гарненька. Є ще овальна, але вона трохи меншого розміру попередньої, 20 на 28 см. І тут 5 секцій. Так, 299. Маслянка пластикова, прозора, 69 гривень. Симпатично <laughs> виглядає як скляна. Є ось така основа зроблена з бамбука і кришечка пластикова 64 гривні. І є ось така пластикова за 55 гривень. Ось це симпатично. Контейнер для зберігання універсальний. Бачите, можна і в холодильнику зберігати, косметику, в шухляді. 55 гривень вартість такого.
О, дивіться, контейнер для сиру, для зберігання. Ну, тут сир намальований, масло. Є різних кольорів. Біленький он є теж, 39 гривень. До речі, для сиру непогана річ. Дістала біленький, симпатичний. Доволі. Кришечка застібається. Ланчбокс з ложкою та виделкою на два відсіки, 129 гривень. Є в різних кольорах, зелений, білий, це те, що я бачу. Ємність для зберігання. Є ще решіточка така, 139 гривень, теж в різних кольорах. А ось цікаві ємності, дивіться, <laughs> кришечка така з дерев'яною ручкою. Ага, туго закривається. Зараз подивимось ціну. 129 гривень. Є ще більшого розміру. Ось така. І ціна такої 169. А це набір контейнерів. Тут три контейнери. Вони пластикові, пластикова кришка. Он так вони виглядають і об'єми на етикетці написані. 139 гривень. Кошик для зберігання, холодильник і не тільки. Є ось така ручка або така. Ціна 109 гривень. Чи отака ємність. Здається, що вона керамічна, але вона пластикова. Дерев'яна кришка. Правда, бачите, не дуже вона рівна кришечка ця. Ціна 99. Є різні кольори, точніше два. І ще ось така ємність. Для оливок дуже зручно. Всередині є сіточка, якщо її підняти, то рідина залишиться в ємності, а оливки в сіточці. Класна річ. В принципі, можна не тільки оливки зберігати. 109 гривень. Об'єм 1,5 літри. Ємність для пляшки Ставиться в холодильник і кладеться пляшка 77 гривень. Пластикова вона. Є ще подвійна за 149. Ось так виглядає. До речі, дуже зручно. Не тільки вино поставити, а й молоко в пляшці. Так, і ще я побачила, тут є для зберігання яєць, але зручно ходити з такою в магазин і купувати яйця поштучно. 88 гривень. Такий лоток для яєць. Хороша річ. Ой, і за 200 гривень є такі органайзери для яєць. Ось так виглядає органайзер з яйцями. І коштує 199 гривень. Так, все, друзі, на цьому буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам вдалих покупок. До нових зустрічей. Па-па!